Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог, ендокринолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про харчування при заняттях спорту або фітнесу. Що ж людина має їсти, або чи потрібно взагалі змінювати харчування, якщо ви пішли займатися в тренажерний зал, або, можливо, взяли тренера додому, або, можливо, купили якийсь марафон і почали робити фізичні вправи. І, звичайно, перше, що треба зробити, спитати, навіщо вам це треба? Тобто, навіщо ви пішли займатися спортом? Що ви хочете від нього? Ви хочете схуднути, ви хочете отримати м'язи, ну, наприклад, якийсь рельєф, ви хочете просто бути здоровими або привести до ладу, до тонусу ваші м'язи і шкіру. Тобто, ось коли ви дасте відповідь на це запитання, можна буде далі зрозуміти, чи потрібно щось робити з вашим харчуванням. Так ось, якщо ви, в принципі, вирішили бути здоровим за рахунок спорту, то друге, що треба зробити, це бути здоровим за рахунок харчування. Але якщо ви дійсно вирішили досягати якихось успіхів, тобто ви, наприклад, вирішили пробігти марафон або напівмарафон, або піти в тріатлон, або дійсно а, нарощувати м'язеву тканину, там, збільшити м'язову масу, або а, змагатися в якихось змаганнях фізичних, так, і це ви почали робити професійно, готуватися до цього, то тут можу вам сказати, що дійсно є пункти в харчуванні, на які треба звернути увагу для того, щоб отримувати ці результати. Перше, якщо ви вирішили, що ваша фізична активність має допомогти вам в тих результатах, які ви хочете досягти, наприклад, виграти якісь а, змагання або побудувати більше м'язової тканини, то перше, що треба зробити в харчуванні, це збільшити кількість складних вуглеводів. До складних вуглеводів відносяться цільні зерна, бобові, паста з твердих сортів пшениці, макарони, так, картопля, коренеплоди, ягоди, фрукти. Це здорові, корисні продукти, тобто група вуглеводів, які будуть давати вам енергію. Їх має бути п'ятдесят-шістдесят відсотків в раціоні, особливо спортсменам. А якщо ваша фізична активність буде збільшуватися, можливо, не одразу, а поступово, ви зрозумієте, що вам недостатньо двох тренувань на тиждень, ви їх збільшуєте до трьох, або, можливо, навіть до двох в один день. Треба зрозуміти, що ви маєте коректувати харчування і збільшувати кількість вуглеводів того тижня, коли ви почали вже збільшувати фізичне навантаження. Того, що якщо ви залишите, наприклад, калорійність раціону на тисячу вісімсот або дві тисячі калорій, при цьому ваша витрата енергетична за тиждень буде складати, наприклад, кожен день по там шістсот тисяч калорій, і це десь сім тисяч калорій на тиждень, а ваш організм через деякий час буде заходити стрес, буде відсутнє відновлення, ви не будете досягати тих результатів, яких ви хочете, і ваша ні м'язова тканина, ні нервова тканина не буде відновлюватися так, як треба. Плюс далі почнуть порушуватися вже гормональна система, наприклад, робота щитоподібної залози, робота статевих гормонів, робота гормонів наднирників, і це не призведе ні до того тіла, яке, яке ви бажаєте, да, при таких спортивних навантаженнях, ні до тих результатів, до яких ви прагнете для того, щоб, наприклад, виграти або пробігти півмарафон, або ще щось за певний час.
Тому треба зрозуміти, що чим більше навантаження, тим більше потреба в коректуванні раціону саме за рахунок складних вуглеводів, оскільки буде випадати відновлення, будуть випадати нормальна робота гормонів, і це через певний час призведе до того, що ви не зможете нормально тренуватися та досягати тих цілей, які ви поставили. Але якщо ви просто, наприклад, дівчина, яка ходить в тренажерний зал три рази на тиждень, по сорок п'ять хвилин у вас тренування, ви робите якісь там фізичні силові вправи. А, крім цього, ви нічого більше не робите. Наприклад, ви просто ходите кожен день, да, у вас така звичайна активність, то це значить, що не треба сильно дуже підвищувати калорійність. Але треба розуміти, що додаткові витрати все ж таки у вас є, тому ви не можете мати раціон на тисячу двісті, тисячу п'ятсот або навіть тисячу шістсот калорій. Треба збільшити е, вуглеводи для того, щоб ваші фізичні активності не погіршували стан того здоров'я, який ви маєте. Якщо ви хочете схуднути за рахунок фізичної активності, вирішили тренуватись кожен день для того, щоб мати рельєф, перше, що треба зробити, збільшити вуглеводи. І я буду казати це, напевно, в кожному відео, оскільки люди недооцінюють роль цих макронутрієнтів. Це дуже важливо. Перше, для того, щоб у вас була енергія. Друге, для відновлення ваших м'язів. Третє, щоб не затримувалася надлишкова рідина. І я думаю, ви всі бачили, коли е, жінки тренуються кожен день, багато в них тренувань, вони там викладаються по максимуму, роблять сорок п'ять хвилин силових, потім ще сорок хвилин кардіо, а на виході в них тіло таке залите, набрякле, м'язів нема, не видно їх. Ну, тобто вони є, але їх не видно. Чого так відбувається? Того, що ця дівчина їсть на тисячу двісті або тисячу п'ятсот калорій, вона сидить на білкових дієтах і взагалі не розуміє, що треба її організму. Тому, будь ласка, якщо ви хочете займатися класно фізичною активністю, там кожен день, три-чотири рази на тиждень, звичайно, робіть це, але пам'ятайте, що ваше харчування має бути підібране під вашу фізичну активність і ніяк інакше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, сердечка, пишіть коментарі, пишіть ваші питання, теми, можливо, про які ви хочете, щоб я вам розповіла на цьому YouTube каналі. І, звичайно, до зустрічі в наступних відео.